Куди ти їдеш? До кого?
Тернопіль! До Серги!
Кажи, де ти вже?
Тар поїзді.
Як тобі тут?
Класно, ну тільки
Які твої враження?
та не надо мені.
<laughs>
Як не надо тобі?
Да не хочу.
Зустрілися, обнялись уже всі.
Це мамі, це на, мам.
Дякую.
Ну що, похожий, похожий серво?
А то я тільки що в поїзді поїхав.
Молодець.
Казав, він дуже на тебе похожий.
Це на базі, Марк, покажи, яка в тебе тут качелька.
Вот така вот.
Марк уже сказав, що хоче тут жити. Тут же щось красота яка, як завжди, в тіті Наташі.
Мамі, вот така вот. Вот, да.
Ось яка качелька. Та, у Маркуші тут уже розваги повним ходом, да? Кого ти купаєш?
Обитателей других.
Клас, да?
Я думав, він мимо сяде.
Було не видно.
Хто готовий шашлик? Тетя Наташа.
Дядя Толя, приветствую.
Махайте.
Полтава, Тернопіль.
А хто п'є пиво, дядя Сережа.
Ну а що мені робити? Я хазяїн на острові. А я?
Маркуша, як враження? Клас?
Да.
Остаєшся тут? Чи поїдеш в Полтавську область до папи?
Не, я... Не, я буду тут, коли ми вже поїдемо додому.
Ксюша, ти що робиш? Да, ти будеш тут?
Да. Що я, що я до пішка?
Давай, Маркуш.
Ксюша вона зі спиною, вона креативна, вона сидить.
Марк, що це?
Дурацька площадка.
Ну, чого вона дурацька?
То що тут нічого делать?
Підтягуйся. М, прикольна тут така територія.
А це що?
Марк, не впади, не скотись в річку.
Що так надо?
Ти чуєш мене?
А так надо.
Да, підтягуйся руками. Во, о, молодець.
Я так спускаться?
Да. Аккуратно, аккуратно, давай, пробуй. Не впади вниз. Молодець. У-у-у.
Давай, дядя Толі перший.
Ідіть і махайте мені.
А в чому прикол це?
Не знаю, просто.
Сказала, беріть за руки і йдіть. І махайте.
З ким попав?
Та, ти що, спортсмен?
Все. Вот.
Це трюк такий, да?
Да.
Це відео.
Ми смакуємо кофе машиною е, американо з молоком. Дяді Толі купив ось, смакує.
Куша, давай, пробіжись.
Дивись під ноги.
Клас?
Е, добрий день, ми знаходимося в Тернополі. Сьогодні з нами е, дядя Толя з Полтави, тетя Інна, бухгалтер.
Тут багато дуже дітей. Це місто молоді.
Е, Наталія Петрівна теж працювала колись в закладі.
В якому закладі?
В закладі.
Не знаю.
У Марка свої розваги. Всі десь йдуть за нами, ми вже не дождались, прийшли вже все. Кожного свій віддих. Не бачить, я їм мах... А, бачить. Мамка. Ага. Марко, он. В общем, йому саме лучше, те, що ніхто купальники не брав. Прийшли на дитячий майданчик. Маркуша,
Мама, я хочу тобі кое-що показати.
давай.
Дивись. Ой, ой, я можна Він мега быстрый, дивись.
Круто. Клас, да?
Да, і ще мега быстрый мама есть.
Це це йожик, а не мамонт, Марк.
Це ёжик.
Це йожик.
А чому його тоді оце вот?
Їжачок. Ну, то так носик зробили. Сідай, давай. Клас.
Ну.
Клас. Маркуша на кожній площадці знайде собі друга. На одній була подруга Веронічка, тепер Максим, чи хто це, Ксюша?
Максим, Максим.
Максим. Ну, в общем, не в маму вдався.
І не в Ксюшу.
І не в Ксюшу. Марк буде.
Я желаю, щоб в мене був Гудзитсу що Дінапауер Тритапс. Ой, опять.
Він до тебе обзиває.
Що?
Так. Желание, конечно, интересно.
Давай.
Це воді він, це воді цей тритопс появиться.
Прийшли спеціально <laughs> загадати це желание.
Давай, давай, кидай быстрее, кидай.
Ні, ні, не появиться.
Ще на.
Я ж радий, що в мене був Гудзитсу що Дінапауер Вірапш.
Я загадую, щоб я загадую,
Загадай, щоб війна закончилась.
Щоб Україна перемогла.
щоб в мене був Дінапауер Блейзаго.
Та щоб перемога прийшла до нас.
Мар, щоб Україна перемогла, кажи.
Я желаю, щоб Україна перемогла.
Це точно збудеться.
Ну ще є моя, таке, що щоб Росія зникла.
Я, я хочу, щоб, м, щоб, м, щоб в мене був Діна Гу- Гуджитсу Діна Пауер Тайро.
Росія зникла.
Я хочу, щоб в мене був Гуджитсу Діна Пауер Траш. Я хочу, щоб в мене був
Якісь персонажі,
Ні, скажи, щоб була справедливість у мирі.
ультрарідкий Гуджи.
Скажи, щоб, щоб була справедливість у мирі.
Я хо... Ні, я сам буду загадувати.
Росія зникла.
Я хочу, щоб в мене не був ультрарідкий.
Все. Крайня так.
Щоб в мене був Шред Діна Пауер.
Та все, це точно буде.
Як будто всі однаково каже, всі Діна Пауер, Гужиту Діна Пауер.
Мам, глянь сюди, я бу...
Ксюша.
Ми вже їдемо додому.
А ну дивись на маму. Де ти, скажи?
Трамвай.
Ну, а яке місто це?
Яке ще місце?
Львів, Львів.
Львів.
І всі махають. І там драмтеатр.
Марк на дитячому майданчику такому. Ксюша з книжкою вже. Батьки віддихають, віддихнули.
Бо я на не злетів, не злетів. Дітя, якби я не злетів, не злетів.
Кормлять люди полтавськими цукерками. Марк гойдається. Марк!
І я а де, а де дедушка і бабушка?
А он, як враження?
Класно.
Марк, ну як твої враження? Що ти їси? М?
Подайте що це?
Попкорн?
Да.
Який?
Вонючий.
Сирний.
Да.
Як твої враження? Ти вже де?
На вокзалі.
Вже в Полтаві?
Да.
Довольний?
Да, додому їду.
За ким скучив?
За всіма, які дома остались.
Ну, скажи, за ким.
А за нею за люди, за баби Віру, і за дід Колю, за нею, за Дашою, за Міланою, за Тьо, і за Лю,
А за папою ти не скучив?
і, і за папою.
Ага. Главное, дід Коля і баба Вера. Ксюш, як дела? Да, включила, включила.
Отак буду в сонячному ходити за посилками в магазин. Поняла?
Ну, о, а я диви.
Приїжджаю, виходжу, йду. Посилка на Фоменко, на Конюшок, там на кого б не було.
І так, от
Я їх получаю посилку. Понимаєш? Получаю посилку я.
От дивись, Тернопіль, як люди приїжджають.
Поняла, Люда? Так що, щоб я не чув, щоб ти поперед мене получала одну посилку якусь. Поняла?
Сонце світе.
Вот так от. Давай по п'ятдесят грам покрутиться.
Покрутися, покрутися. Ну, да. А чого шльопанці не білі, да?
Да, де.
Йоп, його мать, а?
А це ж під...
Подожди, не хватає серебряної цепочки на шиї, немає?
Я знаю, де є, чотири кілограми.
У Дімки є, щас, щас почепимо. Діма, неси серебро своє.
Все, все.
Та ну задом, а ну задом.
Решено. Решено. По посилки, по посилки, по посилки ходю тільки
Ні, ну я не знаю, ну, ну куди моднявого ще хлопця взяти?
Слухай, напахтися тими духами, що за вісім тисяч.
я. Да.